Добрий день, дітлахи! А чи подобається вам грати в ігри? Впевнена, що так. Усі хлопчики й дівчатка люблять гратися. І так ведеться з давніх давен. Коли ще не було ні телефонів, ні планшетів, ні комп'ютерів і навіть книжок, за читанням яких можна було провести багато часу, малеча не нудьгувала, не марнувала час дарма, а вибігала на галявину, весною влітку та восени хороводи водила та співала, взимку на ковзанах та санчатах каталася, а ще грала в різні ігри. Правила гри не записували, а дивилися на старших діточок та й гралися самі. Цим іграм дали назву народні, бо вигадали їх не поет чи письменник, а сам народ. І передавалися вони, іноді змінюючись з покоління в покоління. До нас дійшли такі ігри, в яких брали участь тільки хлопчики або тільки дівчатка. Грались і гуртом. І сьогодні я хочу вас познайомити з грою, яка називається «Лис». Лиса вибирають за допомогою будь-якої лічилки. Потім, побравшись за руки, всі стають у коло. Лис йде всередину. Коло рухається то вправо, то вліво з піснею. А слова пісні такі. Ха-ха-ха, гі-гі-гі, лис зловився в капкані. Качки, кури, голуб'ята, тіштесь, смійтесь, гі-гі-гі, злодій лис у капкані. Ой-ой, вирвавсь, утікайте, тепер в нього страшна злість, кого зловить, того з'їсть. Доспівавши пісню до кінця, діти швидко розбігаються в різні боки, а лис ловить. Кого піймає, той стає лисом, і гра починається знову. Тож, діти, грайтесь та не нудьгуйте, а слова пісні можете вигадати самі.